Чому ніч напередодні Різдва вважається чарівною? Чому можна передбачити, що нас чекає протягом року саме на святвечір і в різдвяну ніч? Вітаю вас на нашому YouTube-каналі Furkalo. Я Олена Чебанюк, і ми продовжуємо розмову про різдвяно-новорічні святкування в Україні. 25 грудня з народженням нового сонця святкувалося народження нового Бога, Бога немовляти Ісуса Христа. Святкування починалося буквально з 12 години ночі, починали ходити колядники з колядками, звіздою, дзвіночками. Гурти колядників очолював Береза, який керував всім цим дійством, був Міхоноша, який збирав подарунки, ходили з дзвінком і звіздою або зіркою. Чим відрізняється зірка від звізди? Зірка могла бути намальована на будь-якому матеріалі, а звізда – це була велика конструкція, яка оберталася, всередині була свічка. Ця конструкція була обтягнута папером. Папір був спеціально приготовлений, щоб не загорітися. І от з цим красивим таким, значить, девайсом обходили всіх сусідів, всіх односельців. В чому полягає смисл колядування? Смисл колядування полягає в тому, що коляднички, гості, які цього вечора приходять до хазяїна, вони уособлювали потойбічні сили, інфернальні сили, які приходили нас привітати з великою подією, народженням нового Бога. В Україні, треба сказати, на відміну від інших слов'янських і неслов'янських народів, де існують такі от привітання з Новим роком, з новим сонцем, з народженням нового Бога, в Україні у нас диференційований вид колядування. Тобто колядка виконується окремо хазяїну, окремо хазяйці, окремо дівчині, окремо парубку, бабі, діду, панотцю, паноматці, бджоляру, вдові. І навіть якщо в хаті був небіжчик до року. Тобто до року небіжчик залишається тут з нами в сім'ї і йому виконувалася спеціальна колядка. Найбільш розвинений обряд колядування характерний для Карпатського регіону і для Гуцульщини. Там це було ціле дійство. Тобто колядники приходили, виконували підстінну спеціальну колядку, в якому просили хазяїна, чи можна зайти. Заходили в хату, виконували кожному члену сім'ї. Потім виконували подяку столові, тобто столу, за яким їх пригощали. Вийшовши з хати, вони Танцювали круглик, якщо у хазяїна були бджоли, наслідуючи дзижчання бджіл, в такт своїм танцю вони співали: «Ми тут їли, ми тут пили, джеби бджоли нам роїли». Тобто ми бачимо, що це дійсно таке театралізоване дійство. Ну, скажімо, в селі Маяках, це на Дністрі, нині це Одеська область, ми знаємо такий запис про те, що колядники готувалися заздалегідь, що були у них різні ролі, значить, солдата обов'язково, ангел був, чорт, присутні були представники інших народів, тобто за принципом свій-чужий. І отакі ватаги обходили всі господи села, вітаючи з святом. За це їм давали, звичайно, калачі. Цікаво, що, скажімо, на півдні України ці калачі носили на таких великих палках, просто нанизуючи їх на ці палки. Колядники – рокові гості, тобто ті гості, які приходять до нас один раз на рік, їх треба було обов'язково прийняти, їх треба було обов'язково нагородити, їм треба було за побажання віддячити якимись подарунками. І взагалі вважається дуже поганою прикметою, якщо вашу хату обійшли колядники. Це віщувало, що рік у вас буде проблемний. Хотілося б ще сказати про такі звичаї, які дуже характерні для України і зберігаються по сьогоднішній день. Або напередодні святвечора, а частіше всього перший день Різдва, другий день Різдва, на третій день Різдва похресники несли вечерю або подарунки для своїх хресних батьків. До хресної мами, до хресного тата треба було обмінюватися кутєю, тобто приходили, приносили свою кутю, прислали тата, прислали мами, і я, значить, приходжу, вітаю вас святом. І відповідним чином брали цю кутю, яку принес похресник, клали свою кутю, брали його калачі, клали свої калачі, а так як дуже часто у нас в Україні були дві або три пари хресних батьків, то вже дитина поверталася з тричі обміняною кутєю і калачами. Також носили діду, бабі, тітці, дядьку, стареньким, просто хворим, немічним і одиноким. Тобто оцей обмін їжі, він підкреслював і підтримував соціальні зв'язки, які існують в соціумі.
Тобто обмін цією їжею, обмін подарунками – це ніби підтвердження того, які зв'язки у нас не тільки між ріднею, а також і між дальніми і ближчими родичами. Ця традиція зберігається в Україні і по сьогоднішній день. А ще в Україні по сьогоднішній день великою популярністю користується вертеп. Вертеп – це театралізоване відтворення історії про народження Ісуса Христа і про побиття немовлят Іродом, про покарання його і про те, що добро і справедливість завжди будуть торжествувати. Традиція прийшла до нас з Європи, корінилася в 17 сторіччі в братствах, особливо в Києво-Могилянській академії. Братчики, школярі розносили ці вистави по всій Україні. І такі от школярі прийшли до Галаганів, і знаменитий в Сокиринцях був записаний цей вертеп. Подарували вони ноти і сценарій, і завдяки тому ми знаємо, яким же був вертеп. Він складається з двох частин. Перша частина – це була євангельські перекази, а друга частина – це була інтермедії, короткі смішні сценки, де головними героями були представники різних народів, але найулюбленішим персонажем був запорожець, справедливий, сміливий, дотепний, якого боїться навіть сама смерть. Треба сказати, що дуже багато є інтерпретацій вертепу, і вертеп – це завжди імпровізація. Взагалі, дуже багато звичаїв і обрядів в різних регіонах України. Їх навіть неможливо перерахувати. Ми говорили з вами тільки про невеличку частину наших звичаїв і обрядів. Шануймося, у нас прекрасні звичаї, і вони варті того, щоб ми з вами про них говорили. Вітаю всіх з святом! Залишайтеся з нами, ми будемо і далі розповідати вам про звичаї і обряди різдвяно-новорічного циклу.